Вітаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми перевіримо свої досягнення. Урок сьогодні в нас незвичний, веселий він, математичний. Ігри, конкурси, змагання на кмітливість та на знання, задачі, рівність, логіка і все це разом КВК. Сьогодні на уроці ми підсумуємо все, що ви вивчили у розділі «Прийоми додавання і віднімання чисел в межах 10». Завдання перше. Допоможіть павучку знайти відповіді на запитання. Обчисліть значення суми відповідно до доданків. До кожного числа ми додаємо число 3. Отже, до 1 додати 3 – 4. До 5 додати 3 – 8. До 0 додати 3 – 3. До 3 додати 3 – 6. До 6 додати 3 – 9. До 4 додаємо 3 – 7. До 2 додати 3 – 5. До 6 додати 3 – 9. Чудово! Розв'язуємо наступні завдання. Знаходимо значення різниці. Від 2 відняти 2 – 0. Від 5 відняти 2 – 3. Від 8 відняти 2 – 6. Від 3 відняти 2 – 1. Від 7 віднімаємо 2 – 5. Від 4 віднімаємо 2 – 2. Від 3 відняти 2 – 1. Від 6 віднімаємо 2 – 4. Чудово! І ще одне завдання від паучка на знаходження суми. До 1 додаємо 2 – 3. До 5 додати 2 – 7. До 7 додати 2 – 9. До 3 додати 2 – 5. До 6 додати 2 – 8. До 4 додати 2 6. До 2 додати 2. 4. До 0 додати 2. Буде 2. Чудово! Наступне завдання у нас математична естафета. Назвіть попереднє число до числа 7. Пригадуємо, попереднє число, воно стоїть перед цифрою 7. Це число 6. Назвіть наступне число за числом 8. 9. Назвіть сусідні числа для числа 5. 4 і 6. Молодці. Назвіть попереднє число до числа 8. 7. Назвіть наступне число за числом 5. 6. Назвіть сусідні числа для числа 6. 5 і 7. Назвіть попереднє число до числа 6. 5. Назвіть наступне число за числом 9. 10. Назвіть сусідні числа для числа 7. Це 6 і 8. Чудова робота. А зараз розгляньте малюнки. Що можна запитати про кількість машин у кожному випадку за схемами? Розглянемо першу схему. Ви бачите загальна кількість 6. 3 – одна частинка, а друга частинка невідома. Порахуємо грузові машини. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, питання буде про грузові машини. Що ми можемо сказати? 6 і 3. 6 – це загальна кількість, а 3, ну, наприклад, із зеленим кузовом. То можна запитати, скільки вантажних машин з жовтим кузовом?
Запишемо вираз, який ми складемо за цією схемою і питанням задачі. Як знайти, скільки машин із жовтим кузовом? Це задача і схема на знаходження невідомого доданку. Пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, записуємо вираз. Від 6, це сума, ми віднімемо відомий доданок 3 і отримаємо 3. То скільки вантажних машин з жовтим кузовом? 3 машини з жовтим кузовом. Розглянемо наступну схему. У нас є загальна кількість 6. 3 – одна частинка, а це інша. Яке питання ми можемо задати до даної ситуації? Було 6 машинок. 3 машинки поїхали. Скільки машинок залишилося? Або 6 машин було на стоянці. 3 залишилося, а решта поїхали. Скільки вантажних машин поїхало? Щоб знайти відповідь на дане питання, ми повинні створити вираз. Якщо машини поїхали, отже, ми використовуємо знак віднімання. Запишемо і складемо вираз до даної ситуації. Відступіть від цифри 3, праворуч 3 клітинки і запишемо вираз. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Розглянемо наступну схему. Вона позначає 6 і 3. Нам потрібно дізнатися, скільки разом. Отже, складемо ситуацію. На стоянці стояло 6 грузових машин і 3 легкові. Скільки всього машин вантажних і легкових?
Щоб знайти відповідь на дане питання, складемо вираз. Щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібно об'єднати ці підмножини 6 і 3. Отже, складаємо вираз. До 6 додати 3 дорівнює 9. Запишіть цей математичний вираз, відступивши від цифри 3, три клітиночки праворуч. Ми продовжуємо наш урок. Увага, кмітливі, розумні і спостережливі. Розгляньте малюнок. Потрібно знайти і розфарбувати кольором всі предмети, які показані у вас праворуч. Круги ми зафарбуємо червоним кольором, трикутники ми зафарбуємо синім кольором, прямокутники зеленим і квадрати жовтим. Готові? Увага! Фокус! Порахуйте, скільки кругів. 9. Порахуйте, скільки трикутників. 5. Порахуйте прямокутники. 4. І порахуйте квадрати. 5. Молодці! Давайте пригадаємо, чому фігура кожна так називається. Круг. Фігура, яка не має сторін. Трикутник. Ця фігура має саме таку назву, тому що має три сторони, три вершини, три кути. Прямокутник. Фігура, у якої кути прямі, тому прямокутник. А що цікаво стосовно сторін? Сторона, яка лежить напроти, протилежна сторона, буде точнісінько така сама. В боковій стороні напроти лежить ця бокова сторона, і вони однакової довжини. Отже, протилежні сторони будуть рівними. Що стосовно квадрата? Чому ця фігура називається квадратом? У неї прямі кути, як і в прямокутника, тільки всі сторони будуть рівними. Пригадали? Молодці! Ну, а зараз розшифруйте та розгадайте вирази.
Трикутник плюс прямокутник. Здогадалися? Ось вам підказка. Тож записуємо вирази в зошиті. Трикутник має значення числа 4, а прямокутник 3. Отже, треба до 4 додати 3. Отримаємо 7. Ви записали математичний вираз. До 4 додати 3 дорівнює 7. Розв'язуємо наступний математичний вираз. Овал плюс круг. Овал – це число 5, круг – це число 1. Записуємо вираз. До 5 додати 1. Дорівнює 6. Наступний вираз. До круга треба додати трикутник. Круг – це цифра 1, трикутник – число 4. 1 плюс 4, такий вираз ви записали в зошит, і отримали число 5. Від цифри 7 праворуч відступіть 3 клітинки і записуємо наступний математичний вираз. Прямокутник плюс квадрат. Прямокутник – це число 3, квадрат – це число 2. Отже, який вираз записали? До 3 додати 2. Отримали 5. Відступаємо клітиночку вниз і записуємо наступний вираз. Квадрат плюс трикутник. Квадрат – це число 2, трикутник – це число 4. Отже, до 2 додати 4. Скористаємося переставним законом додавання. Ми можемо до 4 додати 2 і отримати 6. Наступний вираз. До прямокутника додати овал. Прямокутник – це число 3, овал – це число 5. Записуємо вираз. До 3 додати 5. Дорівнює 8. Наступні вирази розв'язуємо усно.
До квадрата додати круг. Квадрат – це число 2, круг – це число 1. Разом буде 3. До круга додати прямокутник. Круг 1, прямокутник 3, 1 і 3 буде 4. До овала додати трикутник. Овал – це число 5, трикутник – число 4. Отже, 5 і 4 буде 9. Молодці! Ну а наразі фізкульт-хвилинка. Порухаймося, збережемо своє здоров'я. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте математичні вирази і знайдіть, які мають однакові значення. Обчислимо їх усно. Знайшли? Тож давайте знаходити спільно пари таких виразів. До 0 додати 6 і до 6 додати 0. Ви помітили, що скористалися переставним законом додавання. Доданки поміняли місцями. До 6 додати 0 або до 0 додати 6, отримаємо 6. Наступна пара 8 додати 0 і сума чисел 0 і 8.
Результат буде 8. Наступна пара: до 9 додати 0 і до 0 додати 9. Сума 9. До 3 додати 0 і до 0 додати 3. Результат не зміниться при перестановці доданків. Ми отримаємо 3. Отже, щоб додати і не збільшити результат, потрібно додати число 0. Ну, а зараз розв'яжіть вирази і з'ясуйте, які павучки помилилися. Запишіть в зошит вираз. До 5 додати 3 і відняти 2. Дорівнює. Пригадуємо, що такий вираз ми розв'язуємо так, як записані дії поступово від самого початку. Спочатку знаходимо значення суми чисел 5 і 3. Усно обчислюємо. До 5 додати 3 буде 8. І від 8 тепер ми віднімаємо 2, отримаємо 6. Павучок цей помилився? Ні. Відступаємо клітиночку вниз і записуємо наступний вираз. До 8 додати 2 і відняти 1. Обчислюємо. Спочатку знаходимо суму двох чисел. 8 і 2, 10. І віднімаємо від 10 1, 9. А наш паучок обчислив 10. Неправильно. Потрібно цифра 9. Розв'язуємо наступний вираз. Від значення виразу попереднього першого виразу відступіть три клітиночки праворуч і запишіть вираз. Від 10 відняти 3 і додати 1. Павучок порахував 8. Порахуємо і ми. Від 10 відняти 3. Ми отримуємо 7. І до 7 додали 1, дорівнює 8. Тож павучок розв'язав правильно. Відступаємо клітиночку вниз і записуємо наступний вираз. До 2 додати 7 і відняти 1. Не забувайте, що ви можете в будь-який момент зупинити відео, якщо ви не встигаєте, і виконати записи у зручному для вас темпі.
Тож ви записали вираз, павучок обчислив число 7. Давайте перевіримо. До 2 додати 7. Тут ми можемо скористатися переставним законом додавання. Поміняли доданки місцями. До 7 додаємо 2, отримаємо 9. А від 9 віднімемо 1, отримаємо 8. Тож павучок помилився. Потрібна відповідь із цифрою 8. І запишемо іще один вираз. Від 9 відняти 3 і відняти 2. Ви можете його розташувати під першим стовпчиком. Отже, розв'язуємо вираз по діях так, як записані дії. Від 9 відняти 3 дорівнює 6. Павучок нам сказав, що в цьому виразі буде число 3. Ми перевіряємо. Від 9 відняти 3 дорівнює 6. Від 6 ми віднімемо 2, отримаємо 4. Отже, павучок помилився. Потрібна відповідь нам 4. Саме такі значення виразів на дві дії ви отримали. Перевірте. Перший вираз – відповідь 6, другий вираз – відповідь 9, третій вираз – відповідь 8, четвертий вираз – відповідь 8 і останній п'ятий вираз – відповідь 4. А ми рухаємось далі. Чаклун перетворив числа на літери. Нам потрібно розчаклувати їх і знайти значення виразів. Попрацюємо усно. Розгляньте, перед вами числовий промінь. Є початок, немає кінця. Яка цифра стоїть на початку числового променя? Так, це цифра 0. А далі розставимо цифри відповідно натуральному ряду чисел. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось тепер нам легко буде розв'язати ці математичні зачаровані вирази. Якщо до А додати 1, А – це цифра 4, до 4 додати 1 буде 5.
Знаходимо значення наступного виразу. Е плюс 3. Знаходимо Е. Це цифра 5. Отже, до 5 додати 3 буде 8. Від Е відняти 1. Е – це число 5. Від 5 віднімемо 1. Отримаємо 4. Чудова робота. Продовжуємо. До N додати 2. Знайдіть, яка це цифра N? Це цифра 6. Отже, до 6 додати 2 отримаємо 8. Від R відняти 1. R – це число 9. Отже, від 9 віднімемо 1, отримаємо 8. Від А відняти А. А – це число 4. Отже, від 4 віднімемо 4, отримаємо 0. До S додати 0. S – це число 2. До 2 додаємо 0, дорівнює 2. Від М відняти 2. Знайдіть, що це за цифра буква М. 8. Отже, від 8 віднімемо 2, отримаємо 6. І останній вираз від В відняти 3. Якою цифрою буде буква В? Це 10. Отже, від 10 потрібно відняти 3, дорівнює 7. Чудово! Ми всі вирази розчаклували. Вітаю вас! Наш урок завершено. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Продовжіть речення. Я все зрозумів або зрозуміла, і мені було цікаво. Мені було важко. В мене все добре вийшло. Мені ще слід попрацювати над.
Я вас вітаю, ви завершили цей курс, то давайте з вами разом із Лего чоловічками із Гаррі Поттера оберемо, який настрій у вас наприкінці уроку. Зелений. Все було легко. Червоний. Було цікаво. Жовтий. Було складно. Помаранчевий. У мене все вийшло. Синій. Я трошки втомилася. Обрали? Сподіваюся, що більшість із вас обрали зелений або червоний колір. У вас все було легко, все було вам цікаво, а можливо, хтось із вас вибрав помаранчевий колір, у мене все вийшло. Я вас вітаю, ви чудово попрацювали на уроці. Ми зустрінемося з вами на наступному. Я бажаю вам веселого і цікавого навчання.